Сучасні сім чудес світу. Сім сучасних чудес світу – це найвидатніші архітектурні пам'ятки, які вражають своєю історією та величчю. Дізнайтеся про ці унікальні творіння людства. Велика Китайська стіна – найбільша оборонна споруда у світі. Її довжина понад 21 тисячу кілометрів. Вона була зведена для захисту від нападників. Петра – древнє місто в Йорданії, вирізьблене в рожевих скелах. Це був важливий торгівельний центр ще в античні часи. Колізей – символ стародавнього Риму. Тут проводили гладіаторські бої, видовища та вистави для тисячі глядачів. Мачу-Пікчу – загадкове місто інків, розташоване високо в Андах. Мачу-Пікчу досі зберігає таємниці свого призначення. Чичен-Іца – одне з найважливіших місць цивілізації майя. Його головна піраміда – Кукулькан має унікальну астрономічну точність. Статуя Христа Спасителя. Ця 30-метрова статуя – символ миру та християнської віри. Вона височіє над Ріо-де-Жанейро, охоплюючи місто своїми розпростертими руками. Тадж-Махал – символ вічного кохання. Його побудував імператор Шах-Джахан для своєї коханої дружини Мумтаз Махал. Дякую за перегляд! Яке з цих чудес світу вам подобається найбільше?